Озвучила? Управлінням культури і туризму Олександрійської міської ради сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року було оголошено конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального закладу Палац культури Світлопільський. На участь у конкурсі пакет документів подала одна особа, яка була допущена до участі у конкурсі після розгляду поданих документів на засіданні конкурсної комісії сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Також було прийнято рішення про проведення наступного засідання конкурсної комісії першого липня дві тисячі двадцять четвертого року та розглянути подані проекти програм розвитку Палацу культури Світлопільський від Шандора Євгена Вікторовича, кандидата на посаду директора. На засіданні присутні Волкова Наталія Сергіївна, голова комісії, члени комісії Банковський Олег Георгійович, Кіпілова Наталія Володимирівна, Козинець Наталія Борисівна, Луценко Олена Миколаївна, Миронова Олена Анатоліївна, Присяжнюк Тетяна Володимирівна. Також присутні начальник управління культури і туризму Переведенська Ольга Володимирівна і кандидат на посаду директора Шандор Віктор Євгенійович. Євген Вікторович, вибачаюсь.
Перейменували.
Тому на засіданні присутні сім членів комісії. Комісія є правноправною за наявності не менше шести чоловік. Для початку пропоную обрати спосіб голосування. У нас голосування буде відкрите чи таємне. Хто за відкрите, прошу голосувати. Одноголосно за відкрите голосування. Слово надається голові комісії Волковій Наталії Сергіївні.
Шановні присутні, сьогодні на порядку денному ми розглянемо наступні питання. Представлення поданих проєктів розвитку Палацу культури Світлопільський, проведення співбесіди та рекомендація кандидатури на заміщення вакантної посади. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Ну, слово надається кандидату на заміщення вакантної посади директора Палацу культури Світлопільський Шандору Євгену Вікторовичу.
Дякую. Добрий день. Е, Я кандидат на посаду директора комунального закладу Палац культури Світлопільський. Е, Мене звати Шандор Євген Вікторович. Е, Відповідно до вимог конкурсу, маю повну вищу освіту, пропрацював у сфері культури більше трьох років, вільно володію державною мовою, а також надав всі необхідні документи про громадянство, освіту, трудову діяльність та відсутність судимості. Як я вказував у мотиваційному листі, все своє життя я пропрацював в сфері культури, був помічником і організатором багатьох заходів нашого міста. Маю своє бачення і шляхи розвитку комунального закладу Палац культури. Додатково мною були розроблені е, проекти програми розвитку Палацу культури Світлопільський на один та п'ять років.
В програмі розвитку на один рік я собі ставив за мету формування доступної та якісної системи задоволення культурних потреб, що відповідає вимогам суспільства, яке динамічно розвивається. Вдосконалення роботи існуючих колективів комунального закладу Палацу культури шляхом перерозподілу їх функцій з метою найбільш раціонального використання приміщень, розширення існуючих та запровадження нових напрямків роботи. Організація змістового дозвілля для підвищення культурного рівня та естетичного виховання жителів міста. При, при досягненні цієї мети основними результатами розвитку комунального закладу Палац культури Світлопільський будуть системно-позитивні зміни, зокрема, підвищення рівня якості обслуговування послуг закладу культури, створення системи виявлення, відбору та підтримки обдарованих дітей та молоді, урізноманітнення культурно-мистецьких заходів, зміцнення матеріально-технічної бази закладу культури, організація змістового дозвілля, збереження та подальший розвиток традиційних, традиційних народних звичаїв, розширення напрямків і форм культурно-дозвіллевої роботи з використанням інноваційних технологій. В програмі розвитку на п'ять років я ставив за мету продовжити створення та організацію молодіжних формувань, опрацювання культурних запитів та розкриття творчих здібностей учасників творчих колективів, розширення існуючих та запровадження нових напрямків роботи з молодіжними організаціями та творчими колективами, зміцнення та збереження матеріально-технічної бази Палацу культури як одного із культурних осередків міста, поліпшення умов його функціонування, залучення коштів фізичних та юридичних осіб для проведення культурно-масових заходів, ремонтних, реставраційних та інших робіт в Палаці культури. Результатом реалізації розвитку комунального закладу Палацу культури за п'ять років очікуються позитивні зміни. Зокрема, <clears throat> забезпечення стабільного функціонування Палацу культури Світлопільський, створення сучасної матеріально-технічної бази, підвищення ефективності роботи керівників творчих колективів, зросте рівень проведення загальноміських заходів, зростання професійного рівня працівників Палацу культури Світлопільський, збереження робочих місць у закладі, підвищення рівня творчої діяльності Палацу культури, збереження національної культури, забезпечення умов для розвитку та естетичного виховання дітей та молоді. На закінчення свого виступу хочеться сказати звичайними словами. Я буду намагатися зробити все від мене залежне для збереження та покращення роботи комунального закладу Палац культури Світлопільський. Тож вперед до реалізації нових ідей. Дякую за увагу.
У комісії є запитання до Євгена Вікторовича? Хто за те, щоб рекомендувати на посаду директора Палацу культури Світлопільський Шандера Євгена Вікторовича, прошу проголосувати.
Дякую.
Вітаємо!
Це знімаю. Без
Я подякував.
Так людина навпаки, навпаки рада, що його, що його затвердили, що він наш тепер новий член, наш колега.
Я подякував. <laughs>
Ну, да,
Да?
Да.
да, да, ми його два До співпраці.
Будемо знайомитися. Ми всі готові до співпраці. Звертайтесь до нас. Правильно?
Да. Все, махайте, хай виключають. Всі поняли, да? Волшебне слово вообще бляха волшебне яка. Прекрасно. Говорили, якщо сьогодні попадає світло, то нам треба зробити так, ви там спочатку дзвоните і кажете, да, я встиг це зробити.
Угу. Угу.
Бо з тим відключенням світла воно може трошки не встигнуть, там можуть не встигнути. Ну от просто, ну, ну не, немає світла.
Ні, так я можу або зараз туди їхати, або завтра зранку.
Так от зараз можна приїхати, там хопа, світла немає, вони нічого не зроблять, вони будуть всі на роботі, але, ну, може в них трошки по-іншому якось система.
Угу. Ну, зараз я вийду, зателефоную, спитаю.
Бо в нас же там, якщо в пенсійному нема світла, а в нас є світло, і ми не попадаємо, або там налогова, ну от такі розбіжності, щоб не було.
Угу. Угу. Ну, на завтра вже можна оформлювати, та чисто теоретично.
Ну, якщо, да, якщо встигаєте все, то там, виходить, треба сказати, ну, я не знаю, як на середу.
Угу. Угу.
Просіться сьогодні їсти завтрашнім числом, да, і щоб на середу ви вже були.
Угу.
А ще притяжу.
А?
А я два рази притяжу.
Ну, я думаю, Да.
Це ж ви два рази притяжник написали. Я можу два рази розписатися, звісно, мені не жалко.
Переписую. Да.
На двох чи на одну?
Ну, на одному два рази, а на одному один раз. Значить, треба ще.
Це може замалювати можна.
На одному один.
Щас ще раз роз...
А я ж дивлюся, ви кажете, ну я ж.
Ну, одним словом, вирішіть, якщо там без питань не буде ні перебоїв, ні з світлом, ніде нічого, то да?
Угу. Я зараз вийду, зателефоную.
М?
Якщо в них зараз, наприклад, там о другій годині є світло,
Точно, да.
Конечно.
то є світло.
Да, або приїжджаєте на чотири, а там хопа світла немає.
Це занесете красиво.
І ну просто, ну оці моменти, що
Угу, угу.
Це зображення Олександрії, нові якісь ці
воно завжди воно. Ну, якщо в них генератор, але ж
Це два
туристичні
можуть
проти.
місця у вас тут.
програму там підписати на або, ну,
Я таке хочу.
Зробити колаборацію.
Просто я думаю, як сьогодні з ними поспілкуюся, і хай завтра мене завтрашнім числом, завтра я заяву
Я колись подарили, тут мама
Це дорого.
напишу, що завтрашнім числом зранку.
отак би було б краще, бо бо там же і розрахунок, і все, чотири часа,
І вони до завтра зранку, коли вони всі прокидаються.
Знаєш, які можна робити?
вони через штрафну стоїть, а розбить, ну так просто тормозять оце.
Угу. Угу.
Воно, ну,
Зробити.
Коштів на що
Угу.
Зробити
не знаю.
Угу.
чи в неї було.
Лариса мені як дай, ви думаєте, я кожен день люди мені
Ну, я думаю, так. Як
Так
Лариса
воно все відбувається,
отож, отож.
ставить і костюми шити.
все, ну ми тоді не встигнемо попередити що.
Кошти. А кошти.
Кошти все.
Так оце і ви
Оце.
Ну, тоді зручно, виходить, завтра мені їхати.
зверталися ми. Кошти. Ми
Да,
Да,
придумаємо,
да.
їхати.
що
Вони мені в
Ну,
ви отлічні, що взяли.
середу, в середу видадуть документи, чи завтрашнім днем? А, завтрашнім
завтрашній день в
На завтра
днем.
середу, він, да,
Тоді в середу, тут
документи ви взяли.
да.
все робимо з вами.
А ми в середу завтра тільки на партію це і оформити
Взяли і взяли, на будущее. Саме цікаво, ввечері заходимо, пів
Так, а коли
кинути, ми вже робимо, а
ворота, ворота
е,
так ми
зайняті вже.
Угу, угу.
так, так.
Вони продають частями просто.
Угу.
Да.
У нас
Так, так.
А коли встреча стояла?
ми вже ми були вчора, у нас консерви.
Так, конечно. Конечно.
У середу?
Ай, Владимировна, я
Следующий?
Ай,
Цю? Ммм, нічого собі.
Да, я ж моряк не кидал, что туда.
Кинув, кинув, я видно.
Мне не кинул.
М?
Ольга Владимировна, по якому хоч питанню, щоб я розуміла, нас збирали?
Я ждал, что я.
Хоч може ж треба підготувати там.
М, Ні, там е, цей положення будемо працювати.
По чому положення? Чи ви будете просто?
Не, не, не скажу так, що ти. Ну, якщо Ірина Артурівна не говорила, яке питання, вона сказала, яке там. Це і все. Ну, а?
Я тільки, да?
Ні, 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 ні.
Я тільки? Ні, я маю до...
Да, ви, ви.
Лені не треба.
Ні, ну, ні, ні, ну я вже сказала.
Ну, бабу може передати. Все, поняла.
Ні.
Хорошо, у мене на завтра должен був захід, мені його перенесли.
На десяту, вона ж там ще нарада.
Ага. Сюди чи в кабінет?
До неї. І ви ж помните.
Я помню. Не знаю.
Все. Дякую. Дякую за плідну роботу.
Дякуємо.
Дякую.
Ой, так хорошо виходить сюди.